Я у Жашкові, а він живе в Одесі. Любиш ти його, тому що він красивий, а я власний вже сивий. Ручки! Ти мене приворожила, серце забрала. Що мені тепер робити, зовсім я не знаю. Закохався я по вухах, що це за діла? Я без тебе не живу, а просто помираю. Ручки всі! Я на Жихові, а він на Мерседесі. Я у Жашкові, а він живе в Одесі. Любиш ти його, тому що він красивий, а я власенько вже сивий. О, і мені не треба твої поцілунки, він тобі дарує класні подарунки, секрети від Вікторії і сумку Гуччі, але все одно я круче. Опа! Лай-лай, ла-ла-лай-лай-лай-лай, лай-лай, ла-ла-лай-лай-лай, лай-лай, ла-ла-лай-лай-лай-лай, лай-лай-лай-лай. Я тобі скажу, мала, що ти за